Що б не говорили скептики, які приводять якісь дуже дивні дані, і потім приходять купа людей і кажуть, да-да-да, да-да-да, це все е, вже було, і це просто повторюється, людина тут ні до чого. Е, провідні кліматологи давно показали на графіках, що те, що зараз відбувається, різко стало наростати за останні десь шістдесят-сімдесят років. Є графіки, які чітко це показують, і є графіки зростання викидів парникових газів в атмосферу, починаючи з початку минулого століття. Так звана індустріальна революція вона супроводжувалася спаленням все більшої і більшої кількості викопного палива. Ну, відповідно, гази, які при цьому виділяються, вони в атмосфері накопичуються, і міняється стан атмосфери, міняється перебіг атмосферних процесів. Щодо міст, вони просто концентратори тепла. Чим тепліше повітря, тим більше в нього, ну це фізика, згадаємо, просто шкільний курс, хто вчив, не лінувався. Чим тепліше повітря, тим більше воно може утримати вологи. Потім настає момент, коли ця волога бере і випадає. Над містами це просто такі теплові плями величезні, тому що це асфальт, це бетон, це плитка. Активно міські влади руйнують природне середовище в містах. І потім дивуватися тому, що от випадають такі дощі. Ще раз підкреслю, це не єдина причина, але це додає, суттєво додає ризиків того, що саме в цьому місті випаде там місячна випала чи навіть більша норма опадів за один день в Одесі, що і спричинило ці процеси.